Викликайте двох ще свідків, давайте освідчуйте мене на місці, заповняйте протокол затримання.
Не знаю, я тобі зараз перезвоню.
Освічувати на місці. Ми вас веземо в медичний заклад.
Протокол затримання. Нема питань, поїдемо. Ви давайте на місці, що ви мене затримали і везете на освідчення. Я не проти, давайте.
Закону України про національну поліцію, яка обмежує ваші права і обов'язки як громадянина.
Мої права не обмежені.
Ну ти що, я вам розказую, тимчасово обмежує.
Давайте двох свідків, протокол, складайте про мене про затримання, що ви мене освічуєте.
Будь ласка, Який протокол? Якого У вас буде протокол складений.
Алкогольного, наркотичного, я не проти.
Про освідчення. У медичному закладі. Ну, давайте проїдемо.
Я не проти. Давайте заповнюйте протокол.
Пройдіть, будь ласка. Пройдіть. Пройдіть, будь ласка.
Давайте пройдіть. Вам спокійно просять.
Буде застосована фізична сила до вас.
Пройдіть до автомобіля.
Якщо не будете не сюди. Пройдіть, будь ласка.
Ні, ви мене не шарпайте. Ви мене не пхайте, чого ви мене чіпаєте?
Я вас прошу пройти. Пройдіть, будь ласка, автомобіль.
Викликайте свідків, заповняйте протокол затримання.
Я вам треба чи ні? Чи...
Треба, треба буде.
А, туди в лікарню, так?
На лікарню туди вертайте.
Чого тебе остановили?
А?
Чого тебе остановили?
Присядьте.
Я не знаю, що я нарушив.
За порушення правил дорожнього руху.
Ні, я їхав.
Пройдіть, будь ласка.
Присядьте.
Не шарпайте.
Присядьте в автомобіль.
Я постою тут.
Буде застосована фізична сила. Просто.
Присядьте.
Двох свідків викличте, заповніть протокол затримання.
Напишіть скаргу, що ми без двох свідків. Присядьте, вас не шарпайте. Присядьте, будь ласка.
Пустіть мене.
Присядьте, присядьте.
Я не буду сідати. Викличте двох свідків, заповнюйте протокол затримання.
Напишете скаргу, що я без свідків вас затримав, добре? І без протокола затримання.
Буде освідчення в лікарні, і це саме.
Алло, я зайнятий. Що ти?
Присідайте в автотранспорт, по-хорошому. Присідайте в автотранспорт, мужчина.
Я зайнятий, так. Двох свідків, протокол затримання складайте. Я тоді присяду.
Присядь.
Свідків за протокол затримання.
Напишете скаргу, що я не пред'явив
Мужчина, присядьте в автотранспорт.
Я присяду.
Не пишемо непокору на вас.
Яку непокору? Я двох свідків викликайте.
Працівникам поліції. Присядьте в автотранспорт, будь ласка.
Я тут, а чого я присяду? Я стою тут біля вас.
Зараз я перезвоню на 102, скажу, що був зупинений такий-то, такий-то чоловік, чинить непокору.
А чого ви мене в машину? Ви мене ні, я не покоряюсь.
А що, пішки підеш?
Двох свідків. Куди підеш? Двох свідків протокол затримання, освідчення складайте.
Лікарню.
На місці.
Добрий день. Інспектор по нагляду за дорожнім рухом капітан Єфімчук з Здолбунівського ВП.
Не шарпайте мене, будь ласка, не шарпайте мене, я стою на місці. Не шарпайте мене.
Має ознаки наркотичного сп'яніння.
Не шарпайте мене, не шарпайте мене, руками мене не трогайте, я вас не трогаю.
Станьте, будь ласка, стійте.
Місто Здолбунів.
Ні, це Богдаш, Богдаш.
Перехрестя коло Богдашова.
Перехрестя вулиць Шкільна. На Богдашівська.
Шкільна перехрестя.
Да, да.
Ми хочемо, щоб це було зафіксовано. А тут ми вже по своїм розберемося.
Група поїде.
Саме так, саме найкраще.
А дзвонити туди.
То твої проблеми.
Присядьте, будь ласка, в автомобіль. Присядьте, будь ласка, в автомобіль. Присядьте, будь ласка, в автомобіль. Положіть, будь ласка, телефон.
Ні, я дзвоню, викликаю міліцію за те, що ви до мене руки.
Нате, поснімайте трохи ще на мій телефон, за те, що людина чинить непокору. Щоб потім
Яка непокора? Я стою, викликаю міліцію, що ви мене витягнули за лице.
Давайте.
Тянули за одежу.
Присядьте, будь ласка, в автомобіль.
Зараз я викликаю поліцію, що ви до мене застосовуєте фізичну силу.
Присядьте, будь ласка, автомобіль. Зараз поліція Правильно, ви чините непокору. Присядьте в автомобіль. В автомобіль присядьте. В автомобіль присядьте. На наручники.
Сюди, ще двох треба, я вам говорю.
П'ять двох? Ви просто не хочете. Так,
Ой, трубки не беруть міліцію.
Боже, нас. Не буде непокора, друже.
Вже є непокора.
Ні, яка непокора? Свідків викликати, протокол затримання. Що ти?
Тихо, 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 тихо.
Не лізь, раз отойди.
Не лізь, не лізь.
Отойди.
Зараз тут знімай. На лента там. Всі правила нарушили.
Ребята, вы опять за свои.
Снимай, снимай.
Давай.
Тоха, набери 102. Пизда.
Не матюкайся, набери 102.
Зараз набирай.
У мене є те відео, як ти всі правила нарушив. Набирай, Тоха, 102.
Набирай.
Набирай 102.
Надо зарегистрировать.
Давай. Дзвони, дзвони перший.
А що це ви напали?
Раз отойди.
Хотіли в машину заламати, з машини витягували за лице.
Та це
Ого.
Тянули. Я знаю, я бачу, як вони їздять. Недавно друга подрізали, друг в стовп ушов.
А що з нею набирай?
Ще скоро всі в суд підете.
Зірочка чи 102 просто?
Де, на Калініна?
Да, на Калініна.
Його пристрелив би там.
Серйозно? За що?
Скільки він гнав?
Він на другій передачі їхав, в нього. Звісно.
Через що?
Вона так і заклинила там в нього.
Давав таке право стріляти
Нехер
А він не ганяє, нефіг виїжджає з стоянки. Він мав право їхати по любій стороні.
Він стояв, я був там рядом.
Серйозно?
Мене на очах було.
Добре.
Таке навіть говорити не маєте права.
Я бачу, обличчя знайоме.
Приподніміть.
Ні-ні.
Вон, Андрюха, пошли, будешь свидетелем.
Добре.
О, поліція.
Все, Бодік, нікуди не сідай.
Ти що гониш, нікуди не сідай зараз.
Так влупи все, що стекло до другого летить.
Поки свідетелей багато, ні.
Серйозно, надо б не подрізати.
Ти розказувати будеш? Ну ти взагалі мовчи.
Чуєш?
Ні, давайте будемо по
Хто ти вообще такий, дід?
А ти хто такий?
Та тихенько, все.
Я?
А ти хто такий?
<laughs>
Ну і ти не пизди багато.
рамках юридичних рамках.
Ви мене не ображайте. Я вас не ображав.
От це ж бачите, оце виховання.
Я вас не ображав.
Ну беруть щось.
Дзвонить.
Я зараз братану позвоню, хай він вийде.
Почекай.
Нікуди не тікай.
Дай, почекай.
Ви закони вчили, як мається проводитися огляд із технічними засобами при двох
Ну.
Ви мене ключі
свідках.
Ой, короче.
забрали, вирвали через...
Протокол ви починали складати, ребята? Що ви його вже присутні?
Алло.
Добрий день, можна хазяйка машину? Тут міліція порушує правопорядок.
Ти визви просто міліцію сюди.
Людей б'ють. Богдашів біля знаку, можна наряд? От Богдашів, є Богдашів.
Добра?
Неодноразово вже порушує дисципліну, он людей б'ють, середюк.
Куча свидетелей.
Давай, групу, там ще хто є, давай сюди.
Тарас Віталійович.
На Богдашів.
Не складений був протокол гаїшниками, не взяв свідків.
Да, на Богдашів.
80 та тут людину заб'ють, поки ви приїдете.
За лице витягували з машини.
Запишете.
Ну.
За лице витягували з машини.
Зараз, зараз, зараз. По-другому.
Да, от, ну.
Вони везуть.
Я вже неодноразово справи.
Порушив, типа, чи що десь?
Ти не торгуйся там, кажи.
Не знаю. Не знаю, я побачив, що його з машини почали витягувати. Я подійшов, почав знімати.
Зараз я братан.
Ну це, конечно.
А чи порушив, чи ні, я не знаю.
Закон вообще вчить двох свідків
Бо вчора
Я той
протокол.
канітелі були скрізь план
раз не
Ідіть туди їхати, ребята.
перехвата, типа, що якісь закиди стекли, типа, блядь, скрізь план перехвата був.
Ви правила вчите чи ні?
А, то це ні, це не то. Ні.
Що, буде наряд?
Да, конечно, ё-моё.
Бо зараз ми через прокуратуру будемо. Не хочуть вони
100%.
Та хоч
шевелити.
У мене є відео.
Авакова сюди. Що ви тут?
Ну, та ну скоро.
Авакова. Та ви вже так засрались, ну його в бань вашим Авакову.
Раз, два, три, чотири свидетеля, п'ять.
Всіх на освічення.
Надо закон вчити. Всіх. Всіх,
Можна всі.
Братанчик, привет.
і тебе. І тебе.
По делу звоню, тут міліція займається безпределом.
Так.
За лице з машини витягують бочку, вон тут ми пробігли.
Я що, за рулем?
Ну, його ламають, тут на землі крутять троє. То позвонили. Ну. Вони тут дзвонять, наряди якісь визивають.
Бонус які буде, то на якому сайті
Що?
Ви хто такі вообще?
дивиться перегляд?
Ну я не знаю. Я просто побачив, що я приїхав просто по макуху, мені треба. Мав у нього купляти, він живе ж тут рядом. Да, дивлюся, його зупинила міліція, я сидів в машині, наблюдав. Потім дивлюсь, почали його за шию витягувати з машини, ну, ламати йому руки, я вийшов, почав просто знімати. А що до чого, я не в курсі, чи нарушив він, чи не нарушив.
Ми на відео тут зняли, як його вбив.
Питай дальше, дальше сюди, дальше.
Ну говори, ну.
Давно пора безпорядок. Я читав спеціально правила, всі правила нарушені були ще того разу, чуєш?
Просто, ну, беспределом не надо тут заниматься.
Двох свідків, протокол що, подробив протокол, заповняв один, заповнив інший на страховку.
Неодноразово. Замечено було.
І протокол має на місяць складатися, коли оце ти везеш когось, має складатися, що наркотичне, ти везеш, мілі туди.
І не тільки ви. І другі ваші ребята. Такі безпреділи, без ніяких бумаг, без ніяких реєстрацій.
Який протокол? Ти щось заповняв, ти його пхаєш технічними засобами, ти двох свідків.
Трудових.
Ну, вам сказати закон, по якому це.